Нові сузір'я для кожної професії, які дозволяють зрозуміти, що вас чекає в 2025 році. Це не черговий випуск новин і взагалі не новини. Це передбачення для вас від DOU та KOLO. Ми підкинули трошечки грошенят в нову модельку, яка дозволила знайти нові сузір'я на нашому небосхилі. У кожної із професій тепер є своє сузір'я, і вона дозволяє передбачити, що вас очікує на 2025 рік. Сьогодні ми по ним і пройдемося. Отож, фронтенд девелопери, сузір'я, Каскад CSS. Повний хаос, абсолютно незрозумілі між собою всі зірки, які просто нашаровуються в абсолютно хаотичному порядку, чисто як твій CSS. 2025 рік буде роком нових фреймворків. Так, ви все почули правильно. До другого кварталу 2025 року, скоріш за все, тобі доведеться вивчити 3 нових фреймворки для того, щоб в четвертому кварталі всі з них задепрекейтили. Але є і гарні новини. В цьому році ти зрозумієш, що краще таки використовувати REM чи EM. Та і за фреймворки в цілому теж не переживай. Все одно половину часу ти витратиш на розмову з дизайнерами, пояснюючи їм, чому ти не можеш прочитати їх думки. Але якщо ти закинеш трошечки грошенят на збір DOU і KOLO для Хартії, то, можливо, таких здібностей у тебе трошечки та з'явиться. Отож, далі у нас Back End Developer. Сузір'я називається «Вічний цикл». Легенда розповідає, що воно народилося під час дебагінгу Legacy, яке так ніколи і не завершилось. Зірки застерігають, що не варто дивитися на це сузір'я занадто довго, інакше можна потрапити в рекурсію. 2025 рік також прийде під словом Legacy. Ти витратиш купу годин на те, щоб розібратися з кодом і тим, що він значить, але знання навколо нього, як і космічний пил, в цілому давно вже розлетілося по всьому всесвіту. Міграції ваших баз даних займуть трошечки більше часу, чим ви очікували, вам доведеться їх трошечки денормалізувати, чим викликати скиглення Pure SQL пуританів. Але інакше не досягнути вашої монолітної легендарності. А щоб ваші мікросервіси не перетворилися на макрострес, вам треба закинути трошечки донатів на збір від DOU та KOLO для Хартії. QA. Сузір'я прихований Edge case. Це сузір'я, яке ледь видно неозброєним оком, але всі ми знаємо, що без нього весь всесвіт просто розвалиться. О, я бачу, в 2025-му у вас буде реліз вільний від багів. Жартую, звісно, ні. Проте ти знайдеш найбільше багів, аніж в будь-який інший рік. Ти навіть майже забудеш свою ключову фразу відмазку «так воно мало працювати». А для всіх тих, хто закине на збір від DOU і KOLO для Хартії, сузір'я на небі допоможуть знайти баги, які навіть ще не написали.
О, продакт-менеджери. Нескінченний backlog – це ваше нове сузір'я. Змієподібний ланцюг зірок, який тягнеться через все небо і уособлює собою саме твій backlog. 2025 рік, я бачу, пройде у вас під словом «pivot». Ви будете крутитися стільки, що Діснейленд вам здасться дитячою забавкою. Проте ж ви майстри балансу і trade-off ів, і між цим всім ви ще навіть заделіверите щось. Бачу, що десь в липні ваше сузір'я заходить за горизонт, а значить, ваш backlog буде рости швидше, аніж розширення всесвіту. А всім, хто задонатить на наш збір від DOU і KOLO для Хартії, зірки допоможуть зберегти здоровий глузд всім 14 стейкхолдерам з різних відділів. І навіть перекласти їх вимоги в один єдиний PRD. Йдемо далі. UX/UI designer. Вейрфреймовий вир – ваше сузір'я. Це скупчення тьмяних зірок, які віддалено схожі на схему екранів, які так ніколи й не будуть реалізовані. 2025 рік принесе вам ще більше запитів на темну тему. Ви станете експертом у всіх відтінках сірого. Проте у вас вийде впевнити вашого CEO, що скевоморфізм вже помер. А зірки обіцяють, що всім, хто задонатить на наш збір з DOU і KOLO для Хартії, додасться сил для того, щоб таки продати свою дизайн-систему, яку ви зробили 2 роки тому і ніхто досі не використовує. Інфраструктура дуже велика. Сузір'я, бачу, називається «Хмара відчаю». Це похмура туманність, яка уособлює раптове зростання вашого рахунку за інфраструктуру. Кажуть, що якщо довго дивитися на це сузір'я, то можна побачити знак запитання, який уособлює ваші сумніви навколо того, чи вимкнули ви отой самий інстанс. А в 2025 році Kubernetes стане вашим найкращим другом, але й найгіршим ворогом. Ваша суперсила покласти prod одним неправильним символом в конфігурації приведе вас до підвищення до lead YAML архітектора. Lead YAML архітектор! Це головний панчлайн. Чого ви? Блін, ладно, все. А щоб все збиралося з першого разу, закидайте донат для тих, хто найбільше потребує Continuous Delivery в наш час. О, тімліди! Нескінченний метеоритний дощ мітингів. Це швидкі смуги світла, що пролітають повз вас, деякі швидко, деякі повільно, але вони уособлюють нескінченні стендапи і дейліки, які вам доводиться проводити кожного дня. Але це не всі мітинги, які чекають у вас в 2025-му. Будуть також і складні мітинги, на яких вам доведеться пояснювати, чому саме ця фіча займає 2 місяці, коли вся команда казала, що це буде 2 тижні. Проте ваша суперсила давати estimate на те, що взагалі не зрозуміло, що треба зробити, вас якось врятує. Або, можливо, врятує. А всім тімлідам, хто закинув на наш збір від DOU і KOLO для Хартії, Всесвіт пообіцяв bug-free синергію в команді.
ML-інженери. Неясно, як це читати, це якась нейромережева туманність. Якісь шари переплетених скупчень зірок, які залишаються в цілому без жодного паттерна і незрозумілі ні для кого, і ні для менеджерів, ні, можливо, навіть для вас, але нікому не кажіть. 2025 рік для вас буде роком брудних даних та непотрібних байсів в ваших алгоритмах. Тому 90% часу ви потратите на те, щоб просто ці дані почистити та приготувати, а 10% часу, який залишиться, ви витратите на те, щоб пояснити, чому ваша модель передбачає, що всі мають купувати корм для котів, хоча ви робите B2B SaaS. І взагалі, в 2025-му ваша модель зможе передбачити все, що завгодно, окрім часу, коли у вас вийде таки піти у відпочинок. HR. Орбіта онбордингу. Це кільце зірок, що обертаються навколо дуже яскравого центру. І кажуть, що кожен з них відповідає одній формі або політиці, яку має підписати кожен новий співробітник. В 2025-му ваш LinkedIn буде просто переповнений кандидатами, які хочуть до вас потрапити, але половина з них загостить вас перед фінальним інтерв'ю. Також готуйтеся до боротьби за новий пакет бенефітів, який ніхто не розуміє, навіщо потрібен. Зірки ж обіцяють всім HR та рекрутерам, які закинуть на наш збір від DOU та KOLO для Хартії, просто переповнений LinkedIn вашими таргетними кандидатами. Зірки обіцяють, і ви донатите. Ми досі інвестуємо в те, щоб знайти сузір'я для Java, але все не можемо і не можемо знайти, тому для них гороскопу не буде. На цьому все. З новим роком вас та Різдвом!